Вправа сорок шість. Знайди перше завдання найбільше чотирицифрове число, кратне числу тридцять сім. Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти таке число? Я пропоную взяти взагалі найбільше чотирицифрове число, всі цифри якого дев'ятки. Це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Ну і його розділити на тридцять сім. У нас, напевно, не вийде на ціло поділити, але ми дізнаємося, чому дорівнює неповна частка. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді дев'ять тисяч. Ну, давайте, напевно, тут. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що ділиться? Що ділиться на тридцять сім. Так, дев'яносто дев'ять ділимо на тридцять сім, це буде два. два на сім це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, три на два це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. Так, ну що ж, дев'яносто дев'ять, дев'ять мінус чотири це п'ять. Далі дев'ять мінус сім це два. Зносимо дев'ять. двісті п'ятдесят дев'ять ділимо на тридцять сім. Це буде сім. сім на сім це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на сім це двадцять один, плюс чотири це двадцять п'ять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, нуль не пишемо, зносимо дев'ять. дев'ять у нас менше, ніж тридцять сім, дописуємо сюди нуль. Так, тобто у нас вийшло, ми вже не зможемо дев'ять поділити на тридцять сім, це вже буде остача. Тобто у нас неповна частка дорівнює двісті сімдесят, а остача дев'ять. Ну що ж, записуємо тоді так, оскільки записуємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що ділиться на тридцять сім, це дорівнює двісті сімдесят. І пишемо в дужках, що остача у нас дев'ять, то записуємо найбільше чотирицифрове число, чотирицифрове число, кратне число тридцять сім рівне. Дивіться, ми, як нам його знайти? Воно має бути кратне число тридцять сім. Коли ми найбільше чотирицифрове число поділили на тридцять сім, у нас вийшло двісті сімдесят разів цілих поміститься число тридцять сім. То щоб знайти це число, нам потрібно цю неповну частку двісті сімдесят помножити на тридцять сім. Записуємо тоді, отже, двісті сімдесят, що множиться на тридцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, двісті сімдесят, що множиться на тридцять сім. Множимо. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на сім – це чотирнадцять, плюс чотири – це вісімнадцять, три на сім – це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс два – це вісім. Додаємо. В кінці у нас буде дев'ять, вісім плюс один – це дев'ять, один плюс вісім – це дев'ять, ну і дописуємо в кінці нуль. То це дорівнює, записуємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Тобто саме дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, ну бо можна було від дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти остачу дев'ять, і тоді б число поділилось на тридцять сім без остачі, вийшло б двісті сімдесят. Отже, найбільше число у нас вийшло дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Записуємо тоді відповідь до першого завдання. То пишемо, що число у нас вийшло дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, нам необхідно знайти найменше п'ятицифрове число, кратне число сто дванадцять. Будемо міркувати аналогічно. Беремо тоді найменше п'ятицифрове число, це буде десять тисяч, і його ділимо на сто дванадцять. Ну що ж, стартуємо, давайте ділити. Отже, записуємо тоді, давайте десь тут. Отже, десять тисяч, що ділиться, що ділиться на сто дванадцять. Гаразд. Ну що ж, тисячу ділимо на сто дванадцять, це буде вісім. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять, один на вісім – це вісім, віднімаємо.
Так, нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість – це чотири. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – це нуль. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус вісім – це один, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Зносимо нуль. Так, тисячу сорок ділимо на сто дванадцять, це буде дев'ять. дев'ять помножити на два – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на дев'ять – це дев'ять, плюс один – це десять. Віднімаємо. Так, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо, десять мінус вісім – це два, чотири забрали одиницю – це три, три мінус нуль – це три, нуль мінус нуль не пишемо попереду, і один мінус один – нуль попереду також не пишемо. Ну що ж, виходить, що якщо ми десять тисяч поділимо на сто дванадцять, то в нас сто дванадцять поміститься цілу частину разів, неповна частка в нас вісімдесят дев'ять, тільки вісімдесят дев'ять разів. І якщо ми візьмемо сто дванадцять помножимо на вісімдесят дев'ять, у нас взагалі вийде число менше, ніж десять тисяч. Нам треба тоді взяти сто дванадцять помножити на, на вісімдесят дев'ять, а на дев'яносто. І саме так ми отримаємо тоді найменше п'ятицифрове число. Ну, давайте так і запишемо. Записуємо тоді, оскільки пишемо десять тисяч, що ділиться на сто дванадцять, це дорівнює вісімдесят дев'ять. Записуємо остача тридцять два. Так, то записуємо найменше, найменше п'ятицифрове число, п'ятицифрове число кратне числу сто дванадцять дорівнює. Отже, ще раз беремо сто дванадцять не вісімдесят дев'ять разів, а дев'яносто разів. Тоді якраз ми отримаємо таке найменше число. Бо якщо ми візьмемо вісімдесят дев'ять, то у нас буде чотирьохцифрове число. Отже, дорівнює, записуємо сто дванадцять, що множиться на дев'яносто, і це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо тоді множити. Записуємо сто дванадцять, Так, давайте сто дванадцять, що множиться на дев'яносто. Множимо. Так, два помножити на дев'ять це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на дев'ять це дев'ять, плюс один це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на дев'ять це дев'ять, плюс один це десять. Дописуємо в кінці один, нуль. Отже, записуємо, що в нас вийшло. десять тисяч вісімдесят. І це дорівнює, пишемо, десять тисяч вісімдесят. Тобто якраз десять тисяч вісімдесят це у нас найменше п'ятицифрове число, яке кратне числу сто дванадцять. Записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь записуємо, число у нас вийшло десять тисяч вісімдесят. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання. На цьому вправу завершено.